Японського народу в біді, що сталася минулоріч. Він зауважив, що Україна – одна з перших країн, яка прийшла на допомогу японцям, не стало винятком і Закарпаття. Пан посол висловив сподівання на подальший обмін досвідом у питаннях ліквідації наслідків аварій на атомних станціях. Так, за його словами, в квітні міністр М Н С України Віктор Балога від українського уряду підпише угоду про співробітництво з японськими партнерами. У свою чергу голова обласної ради Іван Балога подякував японському послу за ті проекти, які з допомогою японського бізнесу реалізуються на Закарпатті. Підсумки виконання програми соціального та економічного розвитку міста за минулий рік, організація та оздоровлення дітей влітку цьогоріч та зменшення заборгованості із заробітної плати. Ці та інші питання обговорювали на засіданні виконавчого комітету Мукачева у вівторок, двадцять сьомого березня. Звідти повернувся Сергій Фомін.
Почалося засідання Мукачівського виконавчого комітету традиційно із обговорення найбільш актуальних та важливих питань. У першу чергу присутні на засіданні заслухали доповідь заступника Мукачівського міського голови Олександра Галая, який розповів про доступ до публічної інформації і намагання міської влади працювати відкрито і в разі необхідності надавати будь-які відомості як юридичним, так і фізичним особам. Звісно, все в рамках чинного законодавства. Згодом від питань інформаційних перейшли до фінансових. Про виконання програм соціально-економічного розвитку міста за минулий рік звітувала начальник економічного відділу Світлана Васильцюн. Передусім, очільник відділу акцентувала свою увагу на збільшенні товарообігу в місті Мукачеві, покращенні ситуації із пасажироперевезеннями та збільшенням порівняно із дві тисячі десятим обсягів будівництва.
В цілому діяльність управлінь відділів та структурних підрозділів виконавчого комітету міської ради, суб'єктів господарювання міста в минулому році була спрямована на подальше економічне зростання і поліпшення життєвого рівня мешканців міста.
На запитання Мукачівського міського голови Золтана Ленділа, що зрештою потрібно для того, аби у дві тисячі дванадцятому році покращити економічні показники міста, Світлана Васильцюн відповіла: сьогодні конче необхідно зменшувати заборгованість із зарплати, систематично підвищувати її, стимулювати збільшення кількості робочих місць, а жителям міста відповідальніше ставитися до сплати за надані комунальні послуги. З цих питань був солідарним і фінансовий відділ, який звітував про реалізацію бюджету за дві тисячі одинадцятий.
Ми виконали бюджет на дев'яносто п'ять відсотків, тобто на п'ять відсотків ми отримали менше за рахунок того, що перше була заборгованість по заробітній платі, заборгованість по сплаті податків, ну і саме основне скорочення робочих місць у дві тисячі одинадцятому році в основному відбувалося за рахунок закриття підприємницької діяльності малих, малого і середнього бізнесу.
Та попри недовиконання бюджету дві тисячі одинадцятого на п'ять відсотків, місто розвивалося, соціальні статті були профінансовані, бюджетники вчасно отримували зарплатню, заклади освіти ремонтувалися, а медичні установи були забезпечені всіма необхідними медикаментами. Водночас зменшувався в місті і рівень заборгованості із зарплати.
Станом на перше січня дві тисячі одинадцятого року, що зображено, власне, в цій таблиці, сума невиплаченої заробітної плати по місту Мукачеву складала вісімсот сімдесят чотири тисячі гривень, і в переліку підприємств-боржників значилися наступні підприємства: Мукачівська філія «Вістор-Сервіс», будинку управління квартирно-експлуатаційного відділку міста Мукачева, ВАТ «Мукачівський завод будівельної кераміки», Державне підприємство Міністерства оборони України «Мукачівська госпрозрахункова дільниця» та Мукачівське учбово-виробниче підприємство Українськ-, е, Українського товариства сліпих.
Та практично за один рік місту вдалося знизити заборгованість до трьохсот вісімдесяти тисяч гривень. Одним словом, сьогодні жити важко, проте можливо. Ще б Київ порозумів проблеми маленьких міст і, як було обіцяно, переглянув бюджет на дві тисячі дванадцятий, то багато чого можна було б змінити.
На жаль, сьогодні де юро багато підприємств малого і середнього бізнесу не працюють, щоденно до десяти-п'ятнадцяти підприємців здають свій бізнес, але де-факто вони працюють, тобто пішли в тінь, і ця тінізація малого і середнього бізнесу, вона безпосередньо впливає негативно на доходи бюджету. Тому хотілося б, щоб ситуація змінилася в цілому в державі, тому що це не окреме якесь явище для міста Мукачева, це загальнодержавна проблема, яка пов'язана із податковим кодексом, внесенням до нього змін відповідних, які посилили податковий тиск на малий і середній бізнес. Думаю, що знайдуть порозуміння Кабмін і бізнес для того, щоб все ж таки легалізувати його діяльність і в першу чергу легалізувати виплату заробітної плати.
Загалом цього дня, попри численні обговорення та порядок денний із тридцяти трьох питань, члени виконавчого комітету продемонстрували злагоджену і плідну роботу. За півтори години чиновники впоралися із покладеними на них завданнями і розглянули всі питання.
Чопський прикордонний загін інформує громадян, які мають намір перетинати українсько-угорський кордон, про те, що двадцять восьмого березня цього року в період з четвертої тридцять по п'яту тридцять київського часу прикордонна поліція Угорщини в пунктах пропуску буде проводити регламентні роботи з обслуговування системи реєстрації та прикордонного контролю. У цей період не функціонуватиме система прикордонної реєстрації і таким чином в пунктах пропуску не будуть здійснювати пропуск та прикордонний контроль громадян як на напрямку в'їзд, так і на напрямку виїзд.
Берегову нарешті вдалося побороти проблему десятиліття. У місті налагодили нормальне водопостачання. Водні магістралі не протікають, а у трубах зберігається потрібний тиск. Жителі прикордонного міста отримують воду цілодобово. Як місцевій владі вдалося досягти таких результатів, дізнавалися наші кореспонденти.
Раніше на цьому місці, поблизу каналу Верки, що фактично розділяє місто Берегово на дві частини, існувало справжнє глибоководне озеро із чистою водою. Підживлювали його не опади, не підземні води і навіть не струмочки і потічки. Свою силу штучна водойма черпала із міського водогону, який постачав у місто питну воду. Сам механізм водопостачання працює за такою схемою. В селі Геча, що знаходиться за два кілометри від цього колектора, розташована водозабірна станція, насоси якої качають живильну вологу із артезіанських глибин. Потім вона під великим тиском у десять атмосфер долає три тисячі чотириста метрів трубами та ось такими колекторами в напрямку Малої гори. Там вона ретельно фільтрується і вже самопливом потрапляє у місто. З плином часу і через особливості самої води, в ній на первинній стадії залишається пісок, металеві елементи колекторів почали зношуватися і, як наслідок, руйнуватися.
У нас виникла велика проблема. Значить, із-за того, що трошечки в тому є пісок, значить, і переходи на водогоні були зроблені з металічної труби, значить, був великий знос. І було аварій так, так багато аварій, що нам необхідно було, ми переходили вже на почасове подачу води, бо не встигали подавати воду.
Втрати, яких зазнавало місто через несправність оцих колекторів, сьогодні важко навіть підрахувати. Рахунки йшли на мільйони. Людям доводилося платити за воду, яку вони фактично не отримували.
Дуже великі втрати, кажу, ми не могли набрати, значить, на водогоні знаходиться резервуар. І ми не могли набрати резервуар води, щоб подавати в місто. Це було це тисячі кубів. Тисячі. І аварія на аварії.
Зрештою, вихід із ситуації знайшли – замінити металеві деталі колекторів на пластикові по всьому напрямку. Таких, до речі, водних зупинок на шляху до Малої гори майже з десяток. Як наслідок, процедура виявилася не з дешевих. Та ще й механізму зварювання всіх можливих стиків між полімерними деталями у нашому краї просто не було.
Это была огромная проблема и, э, обеспечения города водой. И э, после изучения вопроса э, проектно-сметной состава проектно-сметной документации э, нам э, уда- удалось э, через управление коммунального хозяйства области э, получить э, э, на эту материальную поддержку. И после, после чего э, могли эту огромную проблему э, срыва обеспечения города водой э, решить э, так, что поменяли металлические трубы на э, пластмассовые. И теперь уже э, обеспечение водой в нормальном, э, течет в нормальном русле.
Сьогодні як комунальники, так і міська влада зітхає з полегшенням. Берегову нарешті вдалося усунути проблему десятиліття. В місті налагоджене нормальне водопостачання, водні магістралі не протікають, а у трубах зберігається потрібний тиск.
З дев'ятнадцятого березня до тринадцятого квітня в Ужгороді триватиме місячник благоустрою. Його мета – навести у місті лад до Великодня. Згідно з наказом міської ради, керівники житлово-комунальних підприємств повинні привести прилеглі території до належного санітарного стану. Чи дійсно виконують ці роботи, наші журналісти запитали у самих жителів Ужгорода.
Уже близько двох тижнів у місті тривають роботи з прибирання території. З початку березня комунальники розпочали зрізати старі дерева, що знаходяться в аварійному стані. Незабаром на їх місці красуватимуться сакури. Також дивують жителів міста й чисті тротуари. За останні два тижні частіше можна побачити за роботою двірників. Такого не було вже давно.
Я якось недавно йшов пару днів дійсно і помітив, що біля будинку на Заньковецькій стало чистіше чомусь так. Аж так незвично, бо так звикаєш до бруду, що воно вже якось незвично.
Чистішим стало, дуже гарно. Тільки якби ще дороги зробили би, тому що ми теж коло свого дому, коло двадцять восьмого будинку, де п'ятий ЖЕК, теж убираємо активно, щоб все було гарно. І в нашому районі дуже гарно тепер чисто стало.
Та от думки жителів розбігаються. На деяких вулицях чистоти так і не дочекалися.
Я живу на вулиці Мінайській, там дуже грязно. Вот. Про другі не буду казати, тому що <laughs> не знаю так точно.
Ні, я вважаю, що не почистішало.
Та все-таки місто дійсно стало чистішим, що дуже радує. Та от чи надовго? Також прес-служба Ужгородської міської ради нагадує, що згідно з розпорядженням голови Закарпатської облдержадміністрації, п'ятниця в нашому краї визнана днем для прибирання.
Понівечені лавки, зламані саджанці, відсутні каналізаційні люки. Така наразі ситуація із комунальним майном Мукачева. Неконтрольовані вчинки вандалів завжди приносять зайві витрати, а особи, що їх здійснили, залишаються безкарними. Про наслідки вандалізму і реакцію з боку мукачівської влади розкаже Юрій Павлишинець.
Кожне місто, незалежно від історії та розмірів, турбується про блага своїх городян. Для їх комфортного проживання і відпочинку облаштовують лавки в парках та на набережних, висаджують дерева, встановлюють пам'ятники, які милують око. Та є така когорта людей, котрим байдуже до всього. Їхня мета – знищити те, що зроблено працею інших.
Сьогодні бачаю декілька проблем, чому нищиться, і в першу чергу молодими людьми, які не мають куди примінити свою силу. Десь проблема виникає чи після вживання спиртного, наркотиків, і тоді цю силу проявляють для того, щоб ламати дерева, ламати лавки, дорожні знаки, ну, все, що може попасти під руку.
Через відсутність, мабуть, відповідного батьківського виховання, ба навіть гірше, під впливом виховання вуличного вандали постійно нищать чуже майно. Їм не важливо, чи це лавка, молоде деревце, пам'ятник, а чи приватна власність. За це ніхто не несе відповідальності, в той час як інші громадяни нарікають на бездіяльність міської влади. Хоч всі прекрасно розуміють, що скільки б не ремонтували лавки, не садили нових дерев, все одно їх очікує та ж сама участь.
Ну, про поламані лавочки, ну, я вважаю, що це також стосується те, що підлітки, які, ну, у нас є така проблема про підлітків, які рідко сидять вдома, у них немає батьківського контролю, і вони просто...
Займаються тим, чим не мали би займатися.
Так.
Завжди замітили, що кожен рік ставляться нові лавочки і ламаються, щоб потім ні з дитиною посидіти, не погуляти взагалі. Не пройтися. Я не знаю, чи це молоді люди в нас такі, що так ставляться до цього. Ну, не хотілося, щоб робили таке, щоб ламали.
Ще одна проблема – крадіжки каналізаційних люків. В пошуках наживи особи, що здійснюють крадіжку комунального майна, спричиняють не тільки матеріальні збитки, а й провокують травмування городян, котрі через неуважність можуть потрапити в один із неприкритих колекторів.
Що я один раз йшла в садочок на роботу і чуть жінка не впала. Я на свої очі бачила.
Для нашого міста постійна стаття бюджетних видатків стосується облаштування зон відпочинку, ремонт лавок, посадка дерев на місці виламаних, а також заміна каналізаційних люків.
Якщо вже щось зроблено гарно, лавочка поставлена, якщо той люк є, комунальний люк, то його просто красти або ламати, нищити, ну це тундра, це вчорашній день. Ми цивілізоване суспільство не побудуємо, якщо ми далі будемо відноситися так до того, що нас оточує, то, що вже зроблено і привабливо зроблено.
Привабливість та облаштованість міста завжди в руках його жителів. І тих, хто дбає про нього, і тих, хто прагне знищити все, що можна.
Більшість людей вивчає мову на слух та висловлює свої думки за допомогою слів. У героїні нашого наступного сюжету були всі умови для того, щоб повноцінно спілкуватися з оточуючими, а головне – чути їх. Однак прикрий випадок, що стався у дитинстві, призвів до втрати слуху. Та на цьому життя її не зупинилось. За підтримки рідних дівчинка виросла повноцінною людиною та вже навчає інших діток із вадами слуху радіти життю. Подробиці цієї нелегкої історії в сюжеті Іванни Величканич.
Ярослава росла здоровою, повноцінною дитиною. Та одного разу, коли з нею грався дядько і підкидав її вверх, вона вдарилася головою. Цей прикрий випадок призвів до втрати слуху. Тому її віддали до спецшколи-інтернату, де вона навчилась спілкуватись мовою жестів.
Славка провчилася в школі дев'ять років і за весь цей час навчання залишила про себе тільки хороше. Вона була послушною дитиною і гарною ученицею. Виконувала добре всі розпорядження в школі, вміла самостійно орієнтуватися. Ну і саме головне, що в неї було бажання вчитися. Це одне, і друге, що їй дуже допомагала сім'я.
Підтримка рідних допомогла Ярославі продовжити навчання після школи.
Славка закінчила школу на відмінно. Дев'ятий клас закінчила на відмінно, потім пішла і закінчила заочну школу І так поступила в Кам'янець-Подільський педагогічний інститут.
Ярослава обрала для себе професію, ще будучи школяркою, бо дуже хотіла бути схожою на свою вчительку.
Я тут вчилася в цій школі, і мені дуже сподобалася викладачка, і я дуже захотіла бути така, як вона, і захотіла бути вихователькою, тому прийшла сюди працювати. Вже п'ятий рік працюю, мені дуже сподобається з ними, з дітками працювати.
Ну, а тепер після закінчення вона вже спеціаліст і працює вихователем дошкільної групи.
Як каже керівництво школи, за всю історію закладу це другий випадок, коли слабочуюча людина вирішила обрати професію вихователя.
Поки що в нашій школі це другий випадок. У нас одна випу-, Славка, що випускниця, що закінчила е, наш факультет, і Київський університет імені Драгоманова закінчила дефектологічний факультет Зоряна Якубовська, це друга наша випускниця.
На роботі Ярослава почуває себе комфортно, працює з дітьми трьох-п'яти років, навчає їх слів, малюванню, ознайомлює із навколишнім світом та проводить дидактичні ігри. Але поза школою трапляються випадки непорозуміння з оточуючими.
Буває, що я не зрозумію, я кажу, повторіть, будь ласка, а вони мені повторяють.
Ми їх досить важко розуміємо, вони там в основному жестами спілкуються з нами. Або, я знаю, напишуть на бумажці.
Розуміння потребує кожен, проте, на жаль, оточуючі бачать у Ярославі тільки обділену людину. Видимі порушення ховають справжні можливості, тому слабочуючі проявляють терпіння, якому навчило життя. Такі, як Ярослава, розширюють свої горизонти, спілкуючись мовою жестів. В особистому житті в них також все складається чудово. Ярослава має сім'ю, одружена вже шість років.
Так, я одружена, і він теж вчився в нашій школі, слабочуючий.
Обділена слухом, проте обдарована любов'ю до людей. Тож такі люди заслуговують поваги і розуміння з боку суспільства.
Ми продовжуємо інформаційний випуск і далі наші журналісти розкажуть вам про таке. Куди припаркувати авто? Ужгородські водії чекають нову систему парковок. Військовий ювілей. Опора української держави відсвяткувала двадцятиріччя. Потяг до світу природи. В Ужгороді юнати розповіли про дивовижні захоплення. Олімпійське лелеченя. В Ужгороді відбулися міні-олімпійські ігри. Знайти місце для машини – вічна проблема водіїв. Якщо враховувати європейський досвід, то будь-яка вулиця повинна мати технічні паркомати. На Закарпатті дотепер із парковками проблеми, особливо в обласному центрі Закарпаття. Як це планує вирішити ужгородська влада, дізнавалася Ірина Ващук.
В Ужгороді знову запровадять систему з паркоматами. Згідно з постановою Кабінету міністрів, паркомати повинні бути встановлені і виконувати функцію самообслуговування водіїв. Усі кошти, що збиратимуть за парковку, переходитимуть до державного бюджету, а також забезпечуватимуть роботу спеціальних комунальних служб.
Виходячи із бюджету, який нам був наділений міською владою, ми спроможні будемо придбати дев'ять паркоматів. Вартість одного паркомату двадцять дві тисячі чотириста гривень. Вони є сучасні паркомати, але одні з самих дешевих по зрівнянню з іншими паркоматами. Що стосується самої роботи, я вважаю, що час покаже.
Ситуація з паркоматами нині така, що ціни на них встановлено погодинно, а судячи з минулого досвіду, ужгородці платили єдину суму інколи за весь день. Ціни на теперішні паркомати не зміняться. Година парковки в центральній частині міста в обласному центрі коштуватиме дві гривні. Однак біля паркоматів відтепер будуть встановлені камери, які спостерігатимуть за легальною оплатою.
Багато нарікань з моменту того, як я став директором комунального підприємства, у багатьох власників автотранспорту з приводу того, що жодної відповідальності нема. Тут ми маємо плюси, тому що систематично буде встановлено відеоспостереження на кожній парковці.
Паркомати повинні встановити у квітні. Наразі їх уже закупили через підприємство «Амберман», яке є єдиним дистриб'ютором цієї продукції в Україні. Вартість одного – двадцять чотири тисячі двісті гривень. Гроші були виділені з місцевого бюджету. Усього на вулицях їх буде дев'ять.
Вулиця Перемоги, Краснодонців, Заньковецька. Але з часом, якщо ми спроможні будемо заробити гроші, то воно в продовженні будуть встановлюватися і там паркомати.
Люди повинні бути готові сплачувати послуги за паркування машин у центрі міста, адже наближається Євро дві тисячі дванадцять. Також кожен повинен розуміти, що паркування передбачає пільги тільки для інвалідів, що не можуть рухатися. Всі інші повинні оплачувати місце парковки.
За українськими водіями спостерігатиме нова потужна відеосистема ДАІ. Державтоінспекція планує подолати корупцію завдяки відеокамерам і автоматичній системі фіксації порушень, але не пояснює, як саме. Наступної осені щойно запрацюють нові правила дорожнього руху, корупції на українських дорогах істотно поменшає. Принаймні на це сподіваються в ДАІ. Найважливіше ноу-хау – автоматизована система фіксації порушень. Проголосувати за новацію парламент запланував у травні. І ще місяців чотири, кажуть у ем ве ес, знадобиться, аби все запустити. Облаштувати стаціонарними автоматизованими камерами планують близько п'яти тисяч місць.
двадцять шостого березня виповнилося двадцять років із того часу, як Верховна Рада України ухвалила закон про війська внутрішньої та конвойної охорони Ем Ве Ес України. Цей день і вважають професійним святом бійців внутрішніх військ, які залучаються до патрулювання населених пунктів у денний і нічний час, слідкують за дотриманням правопорядку під час масових заходів, а також беруть участь у ліквідації наслідків стихійних лих.
Успіх нашого колективу залежить від наших начальників варт патрульних, які вдень та вночі, в спеку та в холод несуть службу, охороняючи спокій та мир громадян держави.
З нагоди професійного свята цього понеділка в гості до ВВшників завітало керівництво Закарпатської міліції, обласної та міської влади. На адресу Ужгородського батальйону надійшла вітальна телеграма від командувача внутрішніх військ Ем Ве Ес України генерал-лейтенанта Сергія Ярового. Крім того, у свій ювілей батальйон отримав чимало приємних подарунків. В Ужгороді зібралися юнати, щоб розповісти про свої дивовижні захоплення. Акваріумні рибки, птахи, домашні кошенята та цуцики. Ось що подобається природолюбцям. Нині, щоб уникнути комп'ютерних хвороб та інформаційної залежності, юні натуралісти популяризують цікавіші захоплення серед молоді. Тему продовжить Ірина Ващук.
Захоплює, можна годинами, годинами дійсно дивитися на її.
Історія юнацтва почалась ще в часи Радянського Союзу. Тоді всі діти повинні були мати якесь захоплення і розвивати його серед друзів та близьких.
Появляється і переходить в урок Цей одяг такий більш природний, вона доступна.
Нині юнацтво відійшло на задній план, адже основне місце займають інформаційні технології.
Ну, світова практика така, що починати, звичайно, треба з технік, обов'язково є акваріум.
Однак, на думку фахівців, потрібно розвивати цей напрямок дитячої діяльності.
Якщо говорити конкретно про акваріумістику, тобто штучне утримання риб, яких ми з часом називаємо декоративні риби, то історія надзвичайно сягає далеко. Більше понад п'ять тисяч років є відомості про те, що людина вже хотіла біля себе мати, ну, якісь тваринки. Можливо, це диктувалося інстинктом влади, якоїсь над іншим світом і так далі.
У краї діють кілька шкіл юнацтва, де дітей навчають спілкуванню з живою природою.
І так далі. Риба, такий вираз fish condition water, тобто вода має бути біла і жива.
Основну увагу викладачі звертають на акваріумістику.
То є акваріум, де утримують і як і всю справу треба з того, що вивчити, прочитати, а світу.
Світ риб нині дуже популярний серед дітей. Дитина збагачує свій внутрішній світ і пізнає навколишнє середовище.
Але якщо мова йде про декоративну рибу, мене надзвичайно радує те, що в нас в Ужгороді досить прогресує ця справа. Я пам'ятаю, коли це було виключно на ринках, на базарах, стихійні такі справи. Зараз оформляються магазини спеціальні зоологічні або салон, який відкривається. Це взагалі надзвичайно приємно для того, щоб, ну, вони будуть допомагати нам, як педагогам, але допомагати самій дитині, батькам прививати любов до цікавої цієї форми, тобто утримання риб в штучних умовах, для того, щоб знайомити з її етологією, тобто поведінкою рибок, робити, як я повторююсь, нескладні досліди.
Зараз в обласному центрі планується відкриття юнацьких магазинів, так званих міні-акваріумів, де буде усе оснащення та понад сотні видів водяних жителів – рибок, слимаків, черепах.
Виду різних такі, але є таке, коли треба відділяти, охороняють ікру, є які стрижуть ікру, є.
Будуть там проводитись і інструктажі з догляду за декоративними рибками.
Якщо говорити за
Ну, я знаю, видовий состав, то практично всі види будуть у нас в магазині представлені по сімействам, мається на увазі. Ну, це розраховується біля сто п'ятдесят видів плюс-мінус.
Розвиток юнацтва, на думку представників юнацьких організацій, покращить дитячу культуру в краї.
Для вступу до вишу тепер треба мати ще вищий прохідний бал. Для вступу до вузів із профільних предметів прохідний бал тепер становить від ста двадцяти до ста сорока, а в деяких вузах і до ста шістдесяти. Про це повідомив міністр освіти і науки, молоді та спорту Дмитро Табачник. За його словами, наприклад, у Київському національному університеті імені Шевченка, у Київському національному економічному університеті, а також Національному університеті Київська юридична академія імені Ярослава Мудрого практично ніде немає в умовах, в правилах прийому конкретного університету прохідного балу нижче ста шістдесяти. Таким чином, аби вступити у вуз, потрібно мати не менше ста шістдесяти балів. В Ужгороді відбулися міні-олімпійські ігри. Для шкіл усіх районів уже вдруге організували спортивний захід всеукраїнського масштабу. Переможці дитячих закарпатських олімпійських ігор потраплять на завершальний етап у санаторій «Артек». Усі подробиці в наступному сюжеті.
Перший етап міні-олімпіади пройшов на міжнародному рівні. У другій грі взяли участь вісімнадцять команд із усіх районів та міст Закарпатської області. двісті учнів п'ятих та шостих класів боролися за звання кращої команди «Олімпійське лелеченя дві тисячі дванадцять».
Основна ціль – це, в принципі, залучити нашу молоду аудиторію, п'ятий-шостий клас, до занять спортом. І назва така, як «Олімпійське лелеченя», вона, в принципі, дає авторитет цим змаганням.
Спершу школярі представляли свої команди у піснях, танцях та спортивних лозунгах. Далі відбулася інтелектуальна вікторина, під час якої учасники на швидкість давали відповіді на запитання, які стосувалися олімпійської тематики. Останнім конкурсом була спортивна естафета. Діти передавали м'ячі, бігали наввипередки, стрибали та долали перешкоди.
Критерії оцінюються, ну, презентація оцінювалася за досить багатьма критеріями. Це і е, згуртованість команди, і її форма, і емблема, і те, як вони в місті виконують, як вони презентують свою команду, що вони про спорт, чи вони використовують речі, які вже у них були складені, чи вони самі зробили пісню, чи вірш, чи речівку якусь і так далі.
Команда-переможець матиме нагоду поїхати на всеукраїнські змагання до Артеку і захистити честь області на завершальному етапі олімпійського лелеченяти. Всі учасники отримали медалі, книги та кубки за спортивну відвагу. Нагадаємо, що минулого року на всеукраїнські змагання потрапила команда з Доробратівської ЗОШ, що на Іршавщині.
На цьому випуск завершений. Не забувайте заглядати на наш сайт. Бажаю всім не сумувати і залишатись у нашому товаристві. До побачення.